У середині дев'ятнадцятого століття економічне становище українських земель було напруженим. Поміщики збільшували панщину, вони не мали достатньо коштів для найму робітників і придбання сільськогосподарської техніки, яка б відповідала потребам часу. Визиск посилювався, і селянам ставало все важче жити. Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років поглиблювала кризове становище, оскільки утримання армії величезним тягарем лягло на плечі українців. Під час Кримської війни посилився антикріпосницький рух. Чутки про роздачу імператором земель у Криму призвели до руху, який увійшов в історію під назвою «У Таврію по волю». Цілими селами селяни рушили до Криму на возах, але поліція повернула їх назад. Активістів селянських повстань у другій половині п'ятдесятих років засуджували до різних видів покарань та заслання до Сибіру. У середині дев'ятнадцятого століття посилився суспільно-політичний рух за проведення реформи кріпосницької системи. У журналах імперії друкувалися антикріпосницькі твори Тараса Шевченка, народні оповідання Марка Вовчка були перекладені на російську мову і звинувачували кріпацьку неволю. Ідеї звільнення від кріпацтва українська інтелігенція поєднувала з національним визволенням. Особливу підтримку українські патріоти отримали від російського революціонера Олександра Герцена, який у журналі «Колокол», що видавався у Лондоні в статті «Росія і Польща», визнав право України на державну незалежність, хоча надавалася перевага федерації з Росією. Микола Костомаров подякував імператору за його намір скасувати кріпацтво та урівняти в правах селян та дворян. Українське селянство було покріпачене за часів Катерини Другої у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Поразка Росії у Кримській війні показала її відсталість від країн Європи. Олександр Другий, який прийшов до влади у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, був змушений почати реформи в Росії. дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року Олександр Другий підписав положення про селян і маніфест, за якими селянам надавалася особиста свобода. Починаючи з дев'ятого березня, у містах і селах України ці документи почали обнародуватися. Селяни з великою надією слухали рядки царських документів. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року реформу тисяча вісімсот шістдесят першого року називали «Великою». У Росії, де дев'яносто п'ять відсотків селян жили общинами, документ на набуті землі був у колективній власності, а плата за них входила в обов'язок общин. Але вісімдесят відсотків селян правобережжя та майже сімдесят відсотків лівобережжя України вели одноосібне господарство. Саме більша прив'язаність до приватної власності і відрізняла українських селян від російських.
Реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року надала право селянам займатися торгівлею. Вони могли володіти рухомою і нерухомою власністю. За власним бажанням селяни мали право переходити у інші стани, зокрема у купецтво, могли зв'язати свою долю із промисловим виробництвом на заводах і фабриках. Також доступним для них стало й навчання у закладах освіти. При скасуванні кріпосного права поміщики були зобов'язані відвести селянину наділ землі, але переважна більшість земель все ж таки залишалася у їх власності. Так, десять з половиною мільйонів селянських господарств мали сімдесят п'ять мільйонів десятин землі, а тридцять тисяч поміщицьких господарств – сімдесят мільйонів десятин. Не всі селяни мали можливість викупити свій наділ, тому змушені були відпрацьовувати панщину, розміри якої залежали від волі поміщика. Реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року надала селянам особисту волю, не давши їм землі.